Сплячі агенти Росії, які ніколи не сплять, але в існування яких важко повірити таким країнам, як Польща, Словаччина та Румунія. І навіть якщо сусіди не грають у невіруючого тому, то чому ведуться на провокації? Чому небезпечна блокада наших західних кордонів? Що втрачає Україна, і так зрозуміло. Але як може програти із цим небезпечним трюком кожен із західних сусідів України? Мене звати Ірина Папірник, і я готова з вами поділитися кількома думками. 12 лютого інтернет облетіло фото і відео українського зерна, яке висипали на асфальт просто на проїжджу частину польські фермери. Вантажівки із зерном були українські, і водії теж. Їх просто зупинили і висипали вантаж з причепів і розвернули назад у бік України. Найцікавіше, що поки поліція шукає, а хто ж це зробив, журналісти вже все зняли, польські журналісти, і навіть розпитали, очевидно, представників від польських фермерів, чому так сталося і чого вони тут очікують. А чекають фермери, аби з ними поспілкувалася їхня влада, і не приховують, що їм байдуже, чи їде українське зерно транзитом, чи до польських засіків. У будь-якому випадку вони не хочуть його пропускати. Звісно, вчинок такий собі, зважаючи, як справді ми це зерно вирощуємо і збираємо, зневажлива поведінка і не дуже надихаюча. Але тут цей випадок можна порівняти із нещодавною масовою істерією біля Космача. Отож, морально виснажені, налякані ворогом жінки під дією адреналіну чують про ілюзорного агента, який ходить і здає їхніх чоловіків в ТЦК, і під впливом багатьох чинників починають зганяти свій гнів на будь-кому, на кого вкаже маса. В цьому випадку на жінку з дитиною, яка їхала забирати свою посилку з пошти. Їхня агресивна і радикальна дія – це спосіб відсунути або вплинути на невідворотнє, спосіб діяти так, як вміють, під силою страху. Не хочу далі коментувати цю історію, бо вона реально огидна, хоча, певно, є дуже показовою для сучасних психотерапевтів. Так от, а що спільного в цій історії жінок із Космача і польських фермерів, які топчуть збіжжя? Спільний страх невідворотності певних речей. У жінок чоловік має, який йти захищати свою батьківщину, і це правильно, але дуже не хочеться відпускати свого мужика. А от у фермерів дешеве українське збіжжя створює дику конкуренцію і просто робить нерентабельною працю польського фермера. От тільки якщо у космацьких жінок це напад істерії, то у польських фермерів це дуже продуманий і спланований проєкт. Чому? Кілька хвилин і я вам розповім.
Румунія, Словаччина та Польща. По колу і по черзі, а інколи водночас ці три країни, називаючи себе друзями або не дуже, одномоментно встромляють ніж у спину. Адже одним із способів для України не випрошувати військову допомогу – це продавати свою продукцію хорошу, якісну і конкурентоспроможну у Європу та у світі. Ну але чи можна було уникнути зернового конфлікту? Ні. Ну бо Росії вигідно, аби у нас впала економіка. Я б назвала великим чудом, що влітку 2022 року частково відкрився морський шлях для українських товарів. Паралельно цьому виникло сухопутні коридори солідарності території європейських держав. А Єврокомісія дала зелене світло українським товарам, скасувавши всі мита та квоти. За заявою Євросоюзу, вони дозволили експортувати майже 33 мільйони тонн зернових і харчів до 45 країн. Польща ж стала одним із сухопутних транзитних коридорів для українського збіжжя. Вирішальне значення у транспортуванні зерна мав час та обсяги. Та з'ясувалося, що Польща не здатна ефективно приймати і експортувати українську сільськогосподарську продукцію, оскільки її транзитна і портова інфраструктура на це не розрахована. Однак частина українського зерна на цілком законних підставах почала залишатися в Польщі. На думку поляків, це вплинуло на місцевий ринок, уже повний зерна як для внутрішнього споживання, так і готового до експорту. І вони почали голосно заявляти, що українське зерно обвалило їх ринок. А от і неправда. Українські економісти довели, українське зерно взагалі ніяк не вплинуло на економіку Польщі та Словаччини. Для цього вони зібрали ціни за певний період з відкритих джерел і дійшли висновку, що польські фермери отримували в два рази більшу виручку, ніж українці. І причина всім загальновідома. У нас війна, логістика пересування дико дорога і нестабільна. А отже, за словами Олега Нів'євського, віце-президента з економічної освіти, доцента Київської школи економіки, динаміка польських цін на зерно загалом відповідає світовим. Тобто не видно, щоб наш експорт ламав їм ринок. А якщо не ламає ринок, то звідки стільки шуму? Лояльна політика ЄС щодо українського питання, страх втрати бізнесу та гроші, конкуренція. Ну, а якщо так, то достатньо згадати, як поляки обвалили фермерський ринок французів та німців, коли вступили в ЄС. Але ж ті не виходили блокувати кордон. То в чому реальна причина? З весни минулого року то одні, то інші блокують кордон. То поляки, то румуни, то словаки, адже більшість українських зернових ввозиться за межі Європи, не створюючи жодних проблем. Насправді проблема не тільки в Україні. Політика Євросоюзу щодо агропитань не влаштовує фермерів усієї Європи, і масла доливає ще зернова українська блокада.
Окрім того, фермери вздовж західного кордону України вважають, що на експорті збіжжя заробляють крупні агрохолдинги з іноземним капіталом. Сумнівна думка, але з нею легше блокувати українські вантажівки. І ще один момент, який все частіше піднімають на гора – російський імпорт, який, увага, не впав, а зріс. За цей рік Росія експортувала 46 мільйонів тонн пшениці, тоді як весь ЄС лише 34 мільйони тонни, а США – 19 мільйонів. Більшість цього зерна, яке експортує Московія, вкрадене і належить нам. І, до слова, за цей рік країни ЄС експортували зерна з Росії на 31% більше, ніж минулого року. Тільки до Польщі у 2023 році Росія ввезла 5 мільйонів зернових. Деякі країни Євросоюзу отримують від цього все більше вигоди, і хоча це викликає етичні сумніви, вони мають на це формальне право. Так от, а до чого тут повстання фермерів і сплячі російські агенти? Теорія змови, вибрики параної. А от і ні. Економічне провалля, продовольча криза – це те, що бачать у своїх солодких снах орки на болотах. І, звісно, тільки своїм дешевим та неякісним продуктом заполонити світовий ринок їм не вдасться, але вдасться розхитати ситуацію із середини. Згадуємо початок цього відео і історію із космацькими жінками. І щоб не було пустослівним, ось вам приклади. Офіційним організатором блокування кордону України з Польщею є Рафал Меклер. Він власник транспортної компанії «Рафал Меклер Транспорт» та голова осередку проросійської партії «Конфедерація Свободи та Незалежності» у Люблінському воєводстві. Конфедерація відома своїми проросійськими поглядами та позиціями. І лідер Януш Корвен Міке закликав уряд Польщі визнати окупацію Криму, сам їздив до анексованого півострова та навіть зустрічався там з Гобліном, місцевим гауляйтером Російської Федерації Сергієм Аксьоновим. Корвен Міке відомий своїми сексистськими висловлюваннями на адресу жінок, а також прихильністю до персони Адольфа Гітлера. Гітлер не знав про Голокост, впевнений політик. Другий пункт. Конфедерація свободи і незалежності тісно пов'язана з польською організацією «Всепольська молодь», яка має давні дружні стосунки з руським імперським движенням. Ця російська організація, контрольована ФСБ, безпосередньо займалася вербуванням найманців-терористів для бойових підрозділів проксі сил росіян в ОРДЛО. Лідер списку Конфедерації на виборах до Сейму 2023 року Зіємовіт Шебетковський, екс-очільник руху «Всепольська молодь», Конфедерація та молодь регулярно організовують спільні політичні заходи.
У сусідній з Польщею Словаччині організаторами акції з блокування кордону є активісти громадської організації «Спілка автоперевізників Словаччини». Підтримала блокування антиєвропейська праворадикальна партія «Наша Словаччина». Ця політична сила відома своїми дружніми контактами з Ерефією та офіційно виступає за відновлення дружніх зв'язків з країною-агресором. Лідер нашої Словаччини Маріан Котлеба у 2014 році, вже після початку російсько-української війни на Донбасі та окупації Криму, написав листа Віктору Януковичу в Росію, в якому порівняв українську революцію гідності 2013-2014 років зі світовим тероризмом. На батьківщині Маріан Котлеба відомий своєю прихильністю до лідера нацистського уряду Словаччини часів Другої світової війни Йозефа Тісо, який за своїм діянням проти словацького народу був засуджений та страчений в Братиславі в 1947 році. Маріан Котлеба також має вирок словацького суду. У 2020 році політик був засуджений за статтею «Публічна підтримка та пропаганда руху, метою якого є знищення прав та свобод людини». Після початку пандемії COVID-19 Котлеба розповсюджував в ЗМІ та соціальних мережах теорії змови та містифікації виступів як затятий антиваксинатор. Відомий своїм прихильникам ставленням до антиамериканської політики Росії та до Володимира Путіна. Ну, то чи не все так просто? Питання в іншому. Коли це побачать поляки, словаки і румуни? Не хотіла б, аби вони дійшли до цього висновку за кілька десятків років, перечитуючи книжки з історією цього періоду. Щиро сподіваюся, що факти, які наводить Україна під час кожного візиту, таки спрацюють. А що ми? Нам лишається бути пильними, розумними та виваженими.